Підприємство волинського аграрія так вправно вело податковий облік, що ледь не отримало від держави подарунок майже 2 мільйони гривень. Але цьому перешкодили податківці. І замість грошового подарунку директор підприємства «П'ятидні» Валерій Діброва отримав судову справу. Феміда до бізнесмена виявилась дуже лояльною. Після того, як рішення суду опинилося у відкритому доступі, сам Валерій Діброва у розмові з журналістами взявся говорити, що нічого про це не знає.
Волинський аграрій, схоже, бізнесмен із серйозними грошовими апетитами. За інформацією податківців, минулоріч фірма Валерія Діброви претендувала отримати із державної казни аж понад 53 мільйони гривень.
Повідомляємо, що згідно реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування ПДВ, ТОВ «П'ятидні» протягом 2022 року задекларовано до бюджетного відшкодування на розрахунковий рахунок платника у банку 53 мільйони 644 тисячі 463 гривні. В тому числі за жовтень 2022 року понад 21 мільйон гривень, за листопад 2022 року понад 10 мільйонів гривень. Протягом 2022 року ТОВ «П'ятидні» фактично повернуто бюджетне відшкодування ПДВ в розмірі 20 мільйонів 606 тисяч 128 гривень.
Якщо вірити постанові суду, котру ми побачили у відкритому доступі, фірма Валерія Діброви так вела податковий облік, що могла претендувати ще й на дармові мільйони від держави. 27 грудня у Володимирі був суд. Податківці звинувачували бізнесмена у порушенні ведення податкового обліку. Суддя порушення виявила, визнала вину бізнесмена, але вирішила не карати знаного аграрія. Все обійшлося лише усним зауваженням. Мовляв, не гоже так робити. Разом з тим суддя встановила, що відшкодовувати фірмі «П'ятидні» майже 2 мільйони гривень нема підстав. Таку інформацію ми отримали із постанови суду.
Суд враховує характер скоєного правопорушення, особу порушника, ступінь його вини, обставини, що пом'якшують відповідальність, а саме щире каяття, те, що до адміністративної відповідальності притягується вперше. Приходжу до висновку, що вчинене ним правопорушення може бути визнане малозначним, оскільки тяжких наслідків від скоєння даного правопорушення не настало, та його може бути звільнено від відповідальності за вчинене. Особа 1 визнати винуватим у зв'язку із малозначністю вчиненого, звільнити особа 1 від адміністративної відповідальності, обмежившись усним зауваженням.
Які саме порушення виявили податківці і чому нагрянули з перевіркою до Віктора Діброви, у відповіді на наш запит не розповідають. Сам директор агрофірми «П'ятидні» спочатку взявся говорити, що він взагалі не знає про Що йдеться про 53 мільйони, на котрі претендувала його фірма, достеменно і не згадає. Про судову справу ніби взагалі не чув.
Я звідки знаю, про які бюджетне відшкодування йде мова? Ми не заявляємо ніякого бюджетного відшкодування. Ми заявляємо бюджетне відшкодування на відшкодування ПДВ, експортного ПДВ, всього-навсього, не більше. Але це...
Так, а й на яку суму?
Та я не пам'ятаю. У нас були відшкодування, якісь там були відшкодування, але я не пам'ятаю, це було кілька місяців тому. Ну смішно мені навіть. Про що ви говорите? Ви щось помиляєтеся. Я не чув ніякої справи, ні на якого суді не був, ні я, ні юрист, ніяких постанов суду немає. Про що ми говоримо? Яке порушення податкового законодавства? У нас всі перевірки проходять.
Уже є постанова, уже є рішення суду.
Я його не бачу. Яке рішення суду? Як можна розглядати без учасника? Чи
І це при тому, що у постанові суду чорним по білому написано, що директор фірми «П'ятидні» на судовому засіданні був і навіть вину визнавав.
В судовому засіданні особа 1 факт вчинення ним даного адміністративного правопорушення визнав повністю, просив суворо не карати. Вина особа 1 у вчиненні адміністративного правопорушення повністю доведена в суді і підтверджується його власними поясненнями.
Але далі у розмові з нами Валерій Діброва взявся говорити інше, що суд був, але його виправдали. А можливо, він справді свято вірив, що в постанові суду буде повністю невинуватим. Чи міг бути знайомий із суддею Тетяною Пустовойт, котра винесла постанову, аграрій заперечує.
Оленка, дивися, Богдан ще раз повторив, знайшли. То справа вийде, це не шкодить, ніякого не вартує, ніякого бюджетного відшкодування не було. Це була адміністративна справа, тому що проходила аудит, проходило підприємство по аудит, просто аудит з боку податкової. І стаття називається «Порушення правил податкового обліку». Так як там порушення суд не кваліфікував, воно не підлягало під адмінпорушення, справа закрита. Та й все. Оце, що ми ремарку витягнули. Нас ніхто не запрошував, справа чисто розглядалася без нас.
А як же ж відсутність порушення, якщо вас визнано винним?
Що я ще можу сказати?
Оскільки ми відсутні були в судовому засіданні і не мали можливості якби заявити свою позицію, там, і знайомитися з матеріалами справи.
Так в судовій постанові позиція пана Діброви заявлена, вказано, що він...
Я перепрошую, у нас немає судової постанови.
Так.
До побачення.
Але ж вказано, що у вас відсутнє право на отримання бюджетного відшкодування майже 2 мільйони, тобто ви претендували. Скільки подібних випадків у масштабах всієї країни? Чи мало би бути совісно підприємцям безпідставно претендувати під час війни на державні мільйони? Аграрій так і не відповів. У своїй постанові суддя вказала, що зважала на особу порушника. Нагадаємо, свого часу Валерій Діброва був народним депутатом, неодноразовим депутатом Волинської обласної ради. У 2017-му відкривати його насіннєвий завод Приїхав сам президент Петро Порошенко. У пресі писали, що Порошенко називав Валерія Діброву своїм добрим другом. Тепер аграрій ніби й сам дивується, що йому в суді зробили зауваження. Олена Лищук для новин на часі.